Блок, я би ще заакцентував себе на енергобезпеці міста Києва, бо це важливі речі в періоді, коли вся Україна потерпає від тих загроз, яким сьогодні живе і страждає від чого? Від агресора. Це коли наносяться безпосередньо всі атаки ракетні, в тому числі по об'єктам генерації. Місто Київ прийняло програму, яка покликана, передбачається цю програму, відновлювання та підвищення стійкості саме системи енергопостачання. Що це значить? Це значить, що передбачено в одному із розділів цієї програми комунальне підприємство «Київтеплоенерго» передбачило відповідні заходи і почала процедуру, провівши відповідно, наскільки я перебуваю в даній інформації, провівши тендерну процедуру, заходи по когенерації. Це дасть можливість диверсифікуватися в паливі, це дасть можливість диверсифікуватися в виробництві саме енергії. Ми будемо мати на виході енергію як теплову, так одночасно і електроенергію. Тепер, що стосується електроенергії, це не тільки світло, це забезпечення, в тому числі енергопостачання для об'єктів інфраструктури, в тому числі підприємства, в якому я працював в цивільному житті, Київводоканал. Це забезпечення роботи, надійної роботи насосного обладнання, подачі води і відведення каналізації, роботи очисних споруд. В тому числі цією програмою передбачається децентралізація постачання. Таким чином теж убезпечення. Це досить, на мою думку, досить фахово напрацьована програма. Звичайно, багато що залежить від реалізації цієї програми. Зараз ця програма на етапі проєктування.